Всім привіт! З вами містер Матвій, і сьогодні ми будемо грати Roblox. Да, я думаю, ви хотіли грати Roblox, і ми пограємо. Prison Борі. Ми будемо збігати із страшного Борі. Ну, ви знаєте, так Барі. Ви його знаєте. Тут Борі. Тут трохи по-іншому. Тут нету хардкора, тому давайте. Ми зараз будемо починати. Вот. Вот оце цей Барі. Акуратненько. І так, давайте. Ще проходимо. Якийсь ребенок. Це ребенок Барі. Обязательно, може, ми його ще пройдемо. Так, чекпоінт. Ну тут немає чекпоінтів, бо тут таке обі. Сказати, воно дуже легке. Подивіться, як воно ж швидко це робимо, хотів сказати. Ну і сам впав. Давай, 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 давай. Пішов, давай, давай, давай. Блін, впав. Ну, цей ще режим можна пограти не від першого лиця. Ну, тут не завжди перше лице. Ну, тут можна. Ну, тут, але тут немає рівня, тут тільки easy, ну, бо то не таке сложне. Обі, ой, як Барі. Ото Барі, воно, наверное, не сложніше обі. Потім далі сложно. У ті там вітер тут здуває, там треба пригати, то це реально важко. Я навіть не міг пройти. Барі де? Ой, Борі, блін. Та нажимайся, кнопка. Чого не? Та я й нажав? Мене вбив. Ні, я не нажав.
А як я щось не можу поняти, як нажати кнопку? А чого кнопка в мене не нажимається? О, нарешті нажалася. Мене вбили, ну нічого страшного. Вона ж включена. Я просто водити. Это вонючий. Дядя! Дядя, я тут. Мене даже не вб'є. О, вбив! Нічого собі. Це тут нема такого лайфхаку. Він все одно мене не достане. А чого тоді раз тоді я не біг? Ходи. Сюда, сюда, давай, давай, бежим. Прохождение Борі. Давай. Кстати, не забудьте підписатися на мій канал. У мене вже 6 підписчиків. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. Ой. Ага. Але є ще такий режим по це Борі, затоплена тюрма Борі. Тут теж можна його пройти. О, а в Барі не було підсказок. І так, ото починається найкрутіше іспитання. Давай, парку. Це в мене чекпоінт, да. Дуже швидко цей уровень ми проходимо. Все, ми цей уровень пройшли. Пам'ятаєте, тут ще в Барі був такий шарик? Це було круто.
Давай, давай. Ну, я не знаю, що там. Може, я знаю. Заключений Борі? Чи він ще й заключений буває? А я не поймав. Поняв, поняв, поняв. Поїхали. Так тупити. Пока, дядя. Ей. Давайте. Якщо хочете, ми можемо дойти до кінця тюрму. Щоб не робити другої часті. Ба тут, тут. А, ну там ускорение. Ой, блін. Ну, не бачите, де жовта лінія просто. Єсть, ми це пройшли. І доволі з першого разу. Це було круто. Странно, що тут вентилятор не включений. Обично в барі це було. Вентилятор включений. Кстати, є ще один канал Арсен 06. Можете теж туди зайти, в нього більше відео, ніж в мене. Просто я не так часто знімаю їх. От і все. Ой, впав. Нічого страшного. Ну, давайте хоча б до вентиляції. Далі йдемо. А далі тут командная работа. Командная работа. Командная работа. Командная работа. Ми маємо це дойти обі за 15 минут.
По стрілочкам, по стрілочкам, по стрілочкам. Що знову лагає? Це що за барічка? Біжим! Ну, я все підлягує. Ой, капець. А що вона даже за мною не біжить? В стіну влюбилась. Що можна щось не бігти? Давайте біжим, біжим. Хочу це обі до кінця. А, та в кінці буде Барі вбити. А хоч можна через батутику. А, ще лазери. Ну, це легко, я тут не бачу нічого важкого. Все, вот і вже вихід. Вклалося даже. Чого воно йде в бік? Е.
Емоції. Треба по цьому. По самому. І Барі не такий сильний. А, він просто на нього. Його можна спокійно добивати. Фінал. Йдемо. Все. Дивіться. Ми пройшли, але дивіться, беремо ключ. Заходимо. І що? І тут. І до тюрма Барі. Але вже цього Барі і немає. Можна тепер тут робити ще що захочеш. Тепер це моя тюрма. Ну, я надіюсь, що такий ролик вам понравився. Обязательно ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був містер Матвій. Всім пока-пока!